Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у Naval Action. У цьому відео ми відправимось на пошуки скарбів, знайдемо затонулий корабель та оцінимо середню вартість отриманих товарів. Тож для початку нам необхідна запечатана пляшка. Отримується вона надзвичайно рідко шляхом риболовлі, натиснувши B у морі. Або ж є простіший варіант. Гравці часто виставляють їх на продаж приблизно за 400-500 тисяч реалів за штуку. Чи варта гра свічок? Побачимо. Відкривши пляшку, на карті з'явиться позначка у вигляді обломків. Саме туди нам і необхідно буде відправитись. Обломки корабля генеруються автоматично, не дуже далеко від місця розкорковування. Вони можуть бути як залишками торгового корабля, так і бойового судна. Важливий момент – ніхто їх не бачить, окрім вас. Тож не варто перейматися, що ваша здобич потрапить у чиїсь руки. Далі треба дістати корабель з трюмом більше за 1500 одиниць. Це може бути Le Gross Ventre або Indianma. Відразу забіжу наперед. Вантаж не можна забирати частинами або розвантажувати у трюми декількох кораблів. Лише забрати все відразу на один корабель. Підійшовши до обломків, тиснемо «Розвідати». Відкривається вікно із вмістом обломків та перевантажуємо весь вміст у трюм. Тож в результаті я отримав 1116 колод дубу, 23 Грітьє вон Дійк, чи якось так, мені здається, це щось для крафту, та одну непогану книгу. Підрахувавши прибуток цього фрегата після продажу товарів, отримуємо приблизно 300 тисяч реалів. Тож я б радив рибалити та використовувати ці пляшки. З їх допомогою можна отримати багато цінних ресурсів для крафту нових кораблів та корисні книги. Більш того, іноді може пощастити, та ми знайдемо всередині дорогоцінні камені чи цінні метали. Витрачати 400 тисяч реалів на покупку пляшки я б не став. А що пощастило отримати з пляшки вам, діліться у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.